Косметолог – професія краси та здоров'я шкіри. Хто такий косметолог? Це фахівець у сфері естетичної медицини, який займається доглядом за шкірою обличчя та тіла з метою покращення її зовнішнього вигляду та здоров'я. Він працює з клієнтами для усунення косметичних недоліків, збереження молодості та профілактики проблем шкіри. Косметологія охоплює широкий спектр процедур від базових доглядових методик до апаратної косметології та малоінвазивних втручань. Основні обов'язки косметолога. Косметолог займається діагностикою стану шкіри клієнта, підбором доглядових засобів та проведенням різних косметичних процедур. До його основних обов'язків входить консультація клієнтів, аналіз типу шкіри, виявлення проблем і підбір відповідних методів догляду. Грамотний косметолог не просто рекомендує процедури, а пояснює їх необхідність, враховуючи індивідуальні особливості клієнта. Доглядові процедури включають очищення, зволоження, живлення та тонізацію шкіри. Це можуть бути як базові маніпуляції, так і комплексні програми для підтримки здорового вигляду обличчя та тіла. Апаратні методики – застосування сучасного косметологічного обладнання, такого як ультразвукова чистка, мікрострумова терапія, РФ-ліфтинг, які допомагають омолодити шкіру та усунути її недоліки. Ін'єкційна косметологія, введення біоревіталізантів, філерів, мезотерапевтичних коктейлів вимагає медичної освіти. Корекція естетичних недоліків, робота з акне, пігментацією, розширеними порами, судинними проблемами за допомогою хімічних пілінгів, лазерної терапії тощо. СПА-процедури, релакс-програми, що поєднують ароматерапію, масажі, обгортання та процедури для глибокого зволоження і живлення шкіри. Корекція фігури, антицелюлітні масажі, лімфодренажні процедури, пресотерапія, які допомагають покращити контури тіла та зменшити прояви целюліту. Де працює косметолог? Косметологи можуть працювати у різних установах, зокрема, салони краси. Тут надаються базові доглядові процедури, СПА-програми та апаратна косметологія. Косметологічні клініки, спеціалізовані медичні центри, де виконуються складніші маніпуляції, включаючи ін'єкції та лазерну терапію. СПА-центри – місця для відпочинку й оздоровлення, де косметолог проводить розслаблюючі процедури. Медичні естетичні центри поєднують косметологічний догляд із дерматологічними методами лікування проблемної шкіри. Приватна практика – косметологи з відповідною освітою можуть самостійно надавати послуги клієнтам. Необхідні навички та якості – косметолог повинен володіти як теоретичними знаннями, так і практичними навичками.
Знання анатомії та фізіології шкіри, розуміння процесів, що відбуваються у шкірі, дозволяє правильно підбирати догляд. Вміння працювати з косметичними засобами та обладнанням, важливо знати склад і властивості препаратів та вміти використовувати апарати. Комунікабельність: косметолог має легко знаходити спільну мову з клієнтами, пояснювати їм суть процедур. Естетичний смак допомагає правильно підбирати процедури для гармонійного вигляду клієнта. Акуратність та уважність, адже будь-яка помилка може вплинути на результат і самопочуття клієнта. Суміжні професії. Косметологія тісно пов'язана з дерматологією. Дерматологи лікують шкірні захворювання, а косметологи допомагають підтримувати її здоровий вигляд. Трихологією спеціалісти з проблем волосся і шкіри голови часто співпрацюють із косметологами для комплексного догляду. Масажною справою масажисти використовують техніки, що покращують кровообіг, знімають напруження м'язів і омолоджують шкіру. Естетичною медициною лікарі-косметологи виконують більш складні процедури, такі як лазерне шліфування, введення ботулотоксину, філери. Фармацевтикою косметологи повинні добре розуміти склад косметичних засобів, їхню дію та можливі побічні ефекти. Професії, з якими перетинається косметолог. У своїй роботі косметологи тісно взаємодіють із дієтологами, адже стан шкіри напряму залежить від харчування, і правильний раціон допомагає покращити її вигляд. Пластичними хірургами косметологи займаються доглядом за шкірою до та після операцій для швидшої реабілітації. Ендокринологами гормональні порушення можуть призводити до проблем зі шкірою, тому косметологу важливо працювати в тандемі з ендокринологом. Косметичними хіміками розробляють формули косметичних засобів, які косметологи використовують у своїй практиці. Візажистами створення гарного макіяжу потребує здорової та доглянутої шкіри, тому професіонали часто співпрацюють.
Кейс історія. Як косметолог допомогла клієнтці позбутися проблемної шкіри. Ольга працювала косметологом уже понад 10 років. За цей час вона допомогла багатьом клієнтам знайти впевненість у собі, покращивши стан їхньої шкіри. Одного разу до неї звернулася 28-річна Марина. Дівчина вже кілька років боролася з висипаннями, постакне і нерівним тоном шкіри. Вона випробувала безліч методів – від аптечної косметики до дорогих процедур, але нічого не давало стійкого результату. Макіяж став її незмінним супутником. Без нього вона не могла вийти з дому, почуваючись невпевненою та розчарованою. Ольга уважно вислухала Марину, провела діагностику шкіри та визначила головні причини проблеми: надмірне вироблення гормонів, запальні процеси та агресивний домашній догляд, який лише погіршував ситуацію. Вона склала персоналізовану програму лікування, яка включала м'яке професійне очищення, курс кислотних пілінгів, апаратну терапію та лазерне шліфування.
Крім того, Марина отримала детальні рекомендації щодо догляду за шкірою вдома, правильні засоби, регулярність процедур та здорові звички. Минуло 3 місяці, і результат перевершив очікування. Висипання майже зникли, тон шкіри став рівномірним, а залишкові сліди від акне стали менш помітними. Але найголовніше, Марина перестала соромитися своєї зовнішності. Вона почала виходити з дому без тонального крему, насолоджуючись природним виглядом своєї доглянутої шкіри. Згодом вона привела до Ольги своїх подруг, які теж мріяли про красиву та здорову шкіру. Ця історія ще раз довела, що правильний догляд, професійний підхід та комплексне лікування можуть змінити не тільки зовнішність, а й внутрішній стан людини, повертаючи їй впевненість та гармонію. Висновок: косметолог – це не просто фахівець у сфері краси, а й експерт у догляді за шкірою, який допомагає людям підтримувати здоровий та молодий вигляд. Завдяки стрімкому розвитку технологій та нових методик, професія відкриває широкі можливості для навчання, вдосконалення та кар'єрного зростання. Це чудовий вибір для тих, хто хоче не лише робити світ красивішим, а й допомагати людям відчувати себе впевнено та комфортно у власному тілі. Ролік створено з метою ознайомлення з професією косметолог на замовлення тренінгової компанії «Академія гри» в рамках проєкту «Профорієнтир. Київ, 2025 рік. Дякуємо за лайк та підписку.